Вакцину проти сказу для диких тварин почали розкидати у місті Хмільник. За словами завідувача Уланівським пунктом ветеринарної медицини Василя Медведського, це вітчизняний препарат «Орісвак». Брикети привезли у спеціальному холодильному контейнері.
От такі брикети. Всередині рідина. Це е, іменно сама вакцина. Це брикет, він зроблений з борошна для того, щоб, ну, має специфічний запах. Да. Для нас він трошки неприємний, а для диких тварин це, можна сказати, тортик. Брикети розкладаються не менше двадцять п'ять таких штучок на квадратний кілометр.
Це лисячі нори, каже ветеринар. Біля них залишки пір'я свійської птиці. Нори на полі поруч із приватними будинками. Тут пасуться кози та гуси. У травні саме час вакцинувати лисів, каже Василь Медведський, адже у них зараз народжуються дитинчата. Тож таким чином проти сказу вакцинують і дорослих, і малих через молоко самиці.
Тварини поїдають, і разом з цим в них виробляється імунітет проти сказу. Вакцина – це той самий збудник, тільки він ослаблений. Коли він попадає в організм, організм бореться з цим збудником, і в нього виробляється імунітет рік.
Для свійських тварин вакцина не шкідлива, каже Василь Медведський. Її запах приваблює лише диких тварин. Розкидають приманки і за містом. На полі дванадцять наритих лисячих нор. Біля кожної розкидають по десять штук вакцини. Ділянки, де є лисячі нори, спочатку обстежують, каже Борис Кадр, старший єгер Українського товариства мисливців та рибалок у Хмільницькій громаді.
Ми обстеження робимо постійно. Кожний, в кожного є єгер, єгера є обход, в якому насчитується дев'ять тисяч гектар. І кожен єгер знає, де, де в нього в посадках і де які нори.
Розповідає, популяція лисів збільшилася в рази. Раніше цих тварин відстрілювали, тепер цього робити не можна. Тому нині їх часто можна зустріти біля людських помешкань.
Вони вже зараз там повністю більш переселились під населені пункти, бо в полях обробляються землі ядохімікатами, і мишей нема, корму нема, а її їсти хочеться. По-перше, війна не, не відстрілюємо, а по-друге, в населеному пункті ми не маємо права його відстрілювати.
За годину на двох локаціях розкидали сто шістдесят доз вакцини, каже Василь Медведський. Сьогодні перший день вакцинації у Хмільницькій громаді. Триватиме вона три дні.
Через чотири, вісім, п'ятнадцять днів ми перевіряємо контроль поїдання вакцини. Через місяць після вакцинації робиться відстріл лисів, і тоді відправляється матеріал в лабораторію для дослідження, чи дав ефект ця вакцинація, чи вона не дала.
Імунізація диких тварин проти сказу на Вінниччині розпочалася з двадцять другого травня. На область надійшло сто тисяч доз приманок. Про це повідомляють на сайті обласного управління Держпродспоживслужби. Під час вакцинальної кампанії планують обробити територію площею у чотири тисячі квадратних метрів. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.